Добрий день! Щиро вас вітаємо, шановні глядачі, у нашому студії. Мене звати Єлізавета Стевич і будемо разом до сімнадцятої години і тридцять хвилин. За цих півгодини постараємося вам представити цікаві сюжети і надіємося, що таким чином півгодини передачі пройде насичено. Давайте побачимо, що цікавого відбулося у українській спільноті цього разу. У передачі «Мультикуток» цього місяця ми говорили про дев'яте травня, День перемоги над фашизмом і День Європи, де наші співрозмовники розповіли свої історії, які вони пережили у важкі воєнні часи. А наша співрозмовниця Оля Гніп розповідає свою історію про несподіване вторгнення в Україну та повернення до Сербії.
Я русинка, хотіла е, сказати, але народилась в Сербії. Нічого, так як русини та українці мають як, е, договір, е, студенти можуть навчатись в країні Україна, якщо це е, якесь мистецтво. То я почитала в газеті е, «Руське слово». Ну, я поїхала одна, а там познайомилася зі своїм чоловіком, він теж навчався е, в одній академії, він художник, живописець. Ну і ми там поженились, ще студентами були, так, проживали в Києві, навчались разом. Насправді важко е, згадувати ці часи. Е, дуже довго відчувалось в повітрі е, та напруженість і було питання часу, е, коли воно трапиться. Це відчуття воно було е, де, декілька місяців до лютого, е, ще біля Нового року, пізніше. Е, але моментом, коли е, Чоловік вирішив, що ми з дитиною повинні приїхати в Сербію. Була новина, яку він прочитав. Просто одного вечора прочитав, що американська, американське посольство зачиняється в Києві. І це був для нас е, такий як великий сигнал, що е, щось вони, напевно, знають. І він просто попросив, як швидше можна, е, вибрати якісь білети і поїхати до батьків, ну, на місяць, відпочити і прочекати цей момент. Ну, я тоді не думала, що справді це буде так швидко і що це буде таке е, масивне вторгнення і таке страшне. Воно здавалось, як, може, десь локально щось полетить, щось полетить в відповідь, але ніхто не очікував такого великого вторгнення з такими великими наслідками. Ну, не тільки для міст, а для людей, для сімей, для всього. Тому я, так як слухняна дружина, зібрала одну сумку і з дитиною приїхала до батьків спокійно, без черг, ну, ніби як на відпочинок. Але, на жаль, цей відпочинок вже два роки триває. Коли я приїхала, ще не знала, що точно буде війна, але коли вже опинились тут, мене дуже-дуже-дуже довго мучив комплекс жертви, яка вижила. Мені дуже важко було за всіх цих людей, які там, а я ніби тут. Їм важко, а мені добре. Їхні дітки спять в підвалах, а моя дитина спить в ліжку. Дуже багато, ну, це нелегко знати, що дуже багато людей страждають, а ти ось збіжав чи якось так. Але е, мені було дуже психологічно важко, я почала хворіти. І я зрозуміла, що перше себе треба е, е, підняти на якийсь рівень, щоб могти допомогти, е, допомагати іншим, треба спочатку допомогти собі. І я зрозуміла, що е, в сфері мого е, впливу поки що є моє здоров'я та моя дитина, і що я більше поки що дати не можу. І щоб, напевно, я там ще більше заважала своєму чоловікові, якби я плакала, якби я хвилювалась, якби я постійно думала, а може би там було ліпше. Він прийняв таке рішення залишатись, і він сказав, що дуже важкий вибір, але він вибирає залишитись в Україні. І це теж було дуже важко прийняти, що він обрав не мене з дитиною, а країну.
У нас е, в такої невелик, великої е, біди у нас е, щастя, що було куди приїхати. Деякі люди опинились в чужих країнах, а ми повернулись ніби додому. І це таке подвійне е, ну, щастя в тому, що ми вдома, що є велика підтримка рідних, близьких. Ну, зараз я працюю, є матеріальна якась а, підтримка теж. Я не знаю навіть, як сказати. Дома добре, але там теж мій дім, тому що я там прожила двадцять років. І це були двадцять років свідомі мої роки, не дитинство, але я вже зросла була, і це зовсім інші двадцять років. І зараз дуже важко сказати, мені, для мене дім це тут, але дім і там. І е, в мене зараз життя якесь таке подвійне, можна сказати. Фізично я тут, е, через дитину думками теж, але е, душа моя там. Ну, мені потрібен мир, тоді я мирно, спокійно зможу повернутися, якщо, ну, буде така нагода і така потреба в цьому. Поки що ми тут і всі допомагають нам існувати, тому що це таке якесь... Люди живуть або е, минулим, або майбутнім. А я навчилась через війну жити сьогоденням. Напевно, як і всі українці, е, важко планувати щось і дуже важко згадувати е, минуле. Е, живеш сьогодні і завтра новий день, почитав новини зранку, е, дописався, написав якусь смс-ку рідним, е, отримав відповідь, і якщо все добре, ти далі живеш. Насправді так за два роки дуже багато різних думок приходило. Е, не знаю, перше, що треба е, вчитись е, бути міцною завжди. Е, не чекати, що хтось вирішить твої проблеми. Треба кожного дня себе будувати. І ця війна, напевно, вчить всіх, е, щоб ми становились сильнішими, міцнішими і витривалішими. Вчить терпінню, вчить Порозумінню, вчить, напевно, і читати, і історію згадувати. Але моя жіноча така ситуація, що теж е, треба е, вкладувати в себе, вкладати в себе, вкладати е, в свій саморозвиток і е, становитись е, сильною спочатку для себе, тому що якщо ти сильна, ти можеш бути е, комусь підтримка, комусь е, дружина, комусь друг і так далі.
Починає рубрика «Уроки української мови». Давайте побачимо, що сьогодні ми підготували для вас. А якщо ви хочете знову передивитися уроки, підіть на відкладений перегляд чи YouTube канал. Доброго дня, дорогі глядачі! Вітаємо вас на уроці української мови. Тема нашого сьогоднішнього заняття – давнє місто Чернігів. Дослідники кажуть, що Чернігів у час середньовіччя – одне з головних міст Київської Русі та одне з найбільших міст тогочасної Європи. Цікаво, але перш ніж перейти до тексту, з'ясуємо значення слів. Велич – висока політична, суспільна, культурно-історична значимість чогось. Монументальний, який вражає своїми розмірами. Терем – у Київській Русі високий боярський або князівський будинок у вигляді башти. Печера – порожнина в земній корі чи в гірському масиві. Засновник – той, хто заснував що-небудь, поклав початок чомусь. Захопити – оволодівати насильно чимось, брати силою що-небудь. І останнє слово – увірватися, стрімко, швидко, без дозволу зайти. Додатковим завданням під час прочитання тексту буде розкрити дужки. Тому давайте швидко пригадаємо правила написання префіксів. Префікси роз, від, над, під і под пишуться із дзвінким з чи д, незважаючи на вимову. Відкрити, розказати і підшити. Префікс с пишеться перед к, ф, п, т і х. Приклади сказати, станцювати і зшити. І перед іншими приголосними пишемо префікс з. Змогти і зробити.
А тепер можемо прочитати текст. Давнє місто Чернігів. На півночі України розташоване давнє місто Чернігів, яке сміливо можна назвати музеєм під відкритим небом. Слово «розташоване» пишемо із літерою «з», а слово «відкритим» пишемо із літерою «д». Зокрема, тут знаходиться Спасо-Преображенський собор, один із найдавніших храмів Русі. Будівництво собору було розпочато приблизно у тисяча тридцять третій — тридцять четвертих роках за розпорядженням чернігівського князя Мстислава Володимировича. Тут пишемо слово «розпочато», пишемо з літерою «з», а розпорядженням також з літерою «з». На початку тринадцятого століття населення Чернігова налічувало до двадцяти тисяч осіб. Місто було другим після Києва за значенням та розмірами. Яскравим свідченням величі давньоруського Чернігова є його монументальні споруди, на сьогодні відомі залишки щонайменше п'яти мурованих храмів та двох княжих теремів. А до наших днів збереглося п'ять храмів часів Київської Русі. На особливу увагу заслуговують Антонієві печери та підземні храми. Історія печер починається ще з часів Київської Русі, коли в тисяча шістдесят дев'ятому році до Чернігова прибув святий монах Антоній, засновник Києво-Печерської лаври. Йому сподобалися Болдині гори, та він викопав печеру для усамітнення і молитов. Слово «сподобалися» пишемо із літерою «С». Але з часом печера перетворилася на підземний монастирський комплекс з церквами і келіями, де селилися ченці. Існує багато легенд про ці печери. Одна з них розповідає про те, як в дванадцятому столітті татари захопили місто і увірвалися в монастир. Ті з них, що кинулися переслідувати ченців у печерах, зникли без сліду. Слово «розповідає» пишемо із літерою «з». Загальна довжина Антонієвих печер триста п'ятдесят метрів, а глибина дванадцять метрів. Вони мають чотири поверхи під землею. Але на сьогодні досліджено і відкрито для туристів лише дві. Слово «відкрито» пишемо із літерою «Д». У печерах є три підземні церкви. На деяких стінах збереглися написи графіти, особливо на нижньому ярусі печер. Характерною деталлю чернігівських підземних храмів є те, що там немає дерев'яних іконостасів, адже волоха руйнує дерево. Замість них на кам'яних стінах висять металеві ікони.
Наступна вправа. Тут з'ясуємо, правильними чи неправильними є твердження. Місто Чернігів відносно нове. Ні, це неправда. У Чернігові розташовано багато історичних пам'яток часів Київської Русі. Так, це правда. Чернігів був найменшим містом Київської Русі. Ні, це неправда. На початку тринадцятого століття в місті проживало більше двадцять тисяч осіб. Так, це правда. Чернігів був більшим за Київ. Ні, це неправда. До наших днів у Чернігові збереглося п'ять храмів часів Київської Русі. Так, це правда. Святий монах Антоній заснував підземний монастир у Чернігові. Так, і також і це правда. Святий монах Антоній заснував також Києво-Печерську лавру. Звичайно, і це правда. Антонієві печері оповиті легендами. І це правда. Антонієві печері простягаються на триста п'ятдесят метрів у довжину. Так, і це правда. Туристи можуть відвідати усі чотири поверхи печер. Ні, це неправда. У печерах знаходяться церкви. Ні, і це неправда. І останнє, ікони в церквах зроблені з дерева. Так, це правда. Дорогі глядачі, наше заняття закінчилося. Але наступного тижня продовжимо подорож Черніговом. До побачення! Українська кухня є пам'яткою нашого народу, яку можна порівняти з культурою та традиціями країни. Вона давно одержала поширення далеко за межами України, а окремі блюда увійшли в меню міжнародної кухні. Сьогодні представимо вам один такий рецепт. Готуйте разом з нами, а можете нам представити рецепти із вашої кухні. Повідомте нас, а ми радо зустрінемося з вами і будемо готувати разом.
Зелене є жито жінці жнуть, хороші гості в хату йдуть.
Напевно, немає людини, котра не любить вареники, або як їх ще називають, пироги. Українські вареники не тільки смачні, але й поживні. Їх можна їсти на сніданок, обід і вечерю. Люблять вареники і дорослі, і діти. Про вареники знають у всьому світі. В Інджії в суботу, двадцять третього вересня, відбулася майстерня з виготовлення українських вареників і презентація цієї української страви, яку провели наші вмілі майстрині з Інджії.
Зелене є жито зелене, хороші гості у мене. Зелене є жито зелене, Хороші гості душі, зелене є жито на душі, хороші гості до душі.
Ми, українці з Індії, часто зустрічаємося, щоб поговорити, поспів... поспівати, пожартувати. Сьогодні разом зі співами і жартом ми вирішили разом з цими роботящими жінками робити найсмачнішу і найулюбленішу страву українців – вареники.
Найсамперед мусимо кісто замісити за пироги. Я тво просіяла муку і посолила. І тепер буду ляти воду. І кісто, да замішу кісто за пироги. Кісто мусить бути не дуже твердо, не дуже м'ягеньке, бо як дуже твердо, то тяжко зліпити їх, а як м'ягеньке, вони ще ліплять, па тяжко овай, робити. А тепер додамо ще трошки муки, щоб не було дуже м'яко. Кісто мусить бути одговараюче, да не, не сміє бути дуже тверде. І треба його добре вимісити, щоб ще воно могло далі робити. Е, ще трошки всипемо муки, так, щоб воно добре ще вимісило. Може бути з сиром, барабольми, а може і капущеники з капусти. Так, кісто має бути добре вимісити, щоб ще могло файно качати за вареничі.
І дай качалку тепер. То, то моя качалка. То кісто не ще добре спочило, па тяжче ще качає. Требало більше, требало більше да спочиває. Ми тепер кісто розкачали і робимо вареничі, щоб ми виробляли пироги. Ще трошки маємо вареничі зробити і туди будемо робити пироги. Тепер то, що нам ще лишило, знов перемісимо і знов робимо вареничі.
Ево, ми тепер від коліжанка кісто замісила, від початку почали робити. Ми тепер приготували бараболю з сиром і тепер роблять варенички, і ми будемо робити пироги. Ми ще, що будуть смачні і що будуть добрі, то покушаємо всі, па будемо виділи на крайові, як буде. <laughs> І от тепер я буду робила. Ставимо барабольку файно з вареничком і робимо пироги. І там тепер є ті во другі коліжанки, що заварюють, що приготовують, да буде овий, е, варене. І маємо прилог, сметану, е, скварки, цибульку, що ще е, з пирогами служить.
І заліпіть два вуха. А не так, одно на друге.
Мусимо, мус, да, ми, і то поставити ще барабольку в вареничку і мусить ще добре, добре заліпити, щоб ще не розварили, щоб бараболька була у пирогові.
Одно на друге.
І так. Пироги.
Що я тебе так люблю, як сиром пироги.
Сьогодні на наші пироги ми запросили і чоловіків, так щоб їх здивувати приємно, ми вирішили трохи їх прикрасити. І е, можемо на, е, на край пирога зробити е, прикрасу, косичку. Ось так. Пані Мілка, дивіться,
Так, а я.
щоб вас любили чоловіки.
Ето ти, чоловіки.
Kada su piroge napravljene, stavljamo ih u proključalu vodu. Kada se podignu na površinu, kuvaju se otprilike dve minute, tako da kažem. I onda vadimo. Prelijemo, u stvari prelijemo sa hladnom vodom i vadimo ih u činiju, prelijemo sa uljem i posolimo malo.
Так цікаво і весело в приємній обстановці пройшов цей вечір. Ця ідея виникла вже давно, щоб разом збиратися і проводити зустрічі української громади в Інджії. Дотепер відбулися вечори українських народних пісень, а цього разу відбулася майстерня і презентація української кухні, а саме пирогів. Організаторами є жінки з парафії Успіння Пресвятої Богородиці у Інджії. Під час вечора присутні готували пироги, співали українських пісень і пригощалися цією смачною стравою.
Ми закінчили наші пироги і тепер будемо їсти. Будемо перемащувати з шкварками, з цибулем і сметаною. Смачно!
Прийшов час підгадати, що початком червня, точніше восьмого червня, відбудеться у Кулі фестиваль української культури «Калина». І цього року це вже двадцятий фестиваль. Дорогі глядачі, на сьогодні все. Повторення передачі у п'ятницю о одинадцятій годині на Р Т В два. Також нашу передачу можете подивитися на відкладеному перегляді на ве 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 крапка ер те ве крапка ер ес, фейсбук-сторінці Українська панорама Р Т В і на нашому ютуб-каналі Українці Р Т В. Дякуємо, що і сьогодні були з нами. З новими сюжетами і цікавими темами. Бачимося наступної неділі. До побачення!